Моє вам вітання! Сьогодні готую минтай з мінімальним набором продуктів, дуже швидко і без клопоту. Кажу вам відверто, будь-яка риба за цим рецептом вдається ніжною, соковитою і дійсно дуже смачною. Перелік всіх інгредієнтів в кінці відео і в описі під ним. У мене сьогодні минтай, але це може бути і хек. 1 кг – це 2 рибини. Я вже прибрала луску, зрізала плавники, зачистила середину і нарізала на ось такі пристойні шматочки. Кожен шматочок орієнтовно 3-4 см. Перекладаю рибу в миску та буду маринувати. Всипаю одну чайну ложку приправи до риби, в її складі вже є базилік, хмелі сунелі, зіра, коріандр, аджика і паприка. Одну чайну ложку солі – це приблизно 8-10 грамів, бо саме стільки солі потрібно на 1 кг риби. Пів чайної ложки копченої паприки і чорний перець або суміш перців, тут вже кожен за своїм смаком, більше чи менше, все як ви любите. Ну і вишенька на торті – одна чайна ложка гірчиці в зернятах. І на завершення соняшникова олія без запаху, я додаю її на око, але це приблизно десь 1 столова ложка. Ну ось і все, з маринадом покінчено, рибу ретельно і гарненько перекалапецяла і перемішала. Тож саме на часі залишити її в спокій для маринування орієнтовно на 20 хвилин. Можливо, і не більше, якщо у вас є час. Цибулю 2-3 штуки буду карамелізувати, і щоб вона не зіпсувала вам смак страви, поділюся з вами двома хитринками. І перше, це завжди видаляйте ось цю зелену середину. Влітку ви її не знайдете в цибулі, а ось взимку і навесні цибуля проростає і її паростки дають гіркоту страві. Подрібнюю її на півкільця, але це можуть бути і кубики, на смак страви це ніяким чином не впливає. На вже розігріту пательню кладу 20 грамів вершкового масла і вливаю олію. На олії також не економлю, бо риба пісна та й соус буде смачнішим. Далі всипаю цибулю і на середньому вогні, періодично помішуючи, смажу її до напівготовності. Ось саме до такої кондиції, вона напівпрозора, але ще твердувата. Ну і як я й обіцяла, друга хитринка – карамелізую цибулю без цукру. І зробити це елементарно. Всипаю дуже малесеньку дрібочку харчової соди. І тут важливо не переборщити, щоб не зіпсувати смак цибулі. І ось ви бачите, швиденько утворилася реакція, цибулька зреагувала, пожовтіла, і це чудово. Постійно помішуючи, обсмажую її приблизно півтори, ну можливо 2 хвилини, не більше. Рибу я панірую в борошні, щоб зробити це елегантно і без зайвих рухів, скористаюся мішечком. Вкладаю мішок частинами в декілька прийомів рибу і на раз-два вона запанірована. Як ви бачите, сьогодні рецепт без купи брудного посуду, все готую в одній пательні. Я виміряла для вас її дно і в діаметрі це 26 см. Далі викладаю всю рибу, цілий кілограм, зверху на цибулю. Якщо цибуля у вас суха, додайте шматочок масла чи олії. Смажу рибу на помірному вогні, дещо меншому, ніж середній, з накритою накривкою приблизно 4, а можливо 5 хвилин.
Потім додаю ще трішки олії, бо риба її любить, перевертаю на інший бік і смажу також 4-5 хвилин, мабуть. І ось тут, я думаю, ви бачите, що цибуля не пригоріла і не пристала до дна пательні. І все це завдяки ось тій дрібочці соди. Ну і залишилося швиденько збовтати соус. Сметана 350-400 грамів. В мене жирність її 15%. Всипаю одну чайну ложку без чубчика овочевої приправи і дрібку сухої зелені. Чорний чи білий перець за смаком і дрібку солі. А ще додала одну чайну ложку без чубчика борошна, але камеру забула вімкнути. Маю надію, що в моїх 48 це не склероз, а лише дівоча пам'ять. Ну а ще потрібен один пристойний зубчик часнику або ж пів чайної ложки сухого. Все збовтала, збовтала і обов'язково куштую на смак. Сметана ідеально пасує до риби. Ну а далі кожен шматочок риби зверху добре покриваю соусом. Ну і щоб добру даремно не пропадати, ополіскую миску десь 100 мл води і вливаю все в пательню. Накриваю пательню накривкою і після закипання на маленькому вогні тушкую рибу приблизно 8-10 хвилин. І, як кажуть французи, вуаля, ніякого брудного посуду і купи часу, риба готова. Тож заглянемо до неї всередину, щоб ви переконалися, що вона дійсно ніжна і соковита. Ну а щоб зрозуміти, що вона ще й смачна, потрібно лише її приготувати. Дякую за перегляд, вподобайку і коментар, якщо відео вам сподобалось. Як і обіцяла, залишаю вам рецепт і до зустрічі!